Сьогодні я зроблю так, що ви повірите у диво, у мадридське диво. Ви повірите в камбек мадридського Реалу проти Арсеналу всупереч усьому, рахунку, формі команд і навіть всупереч здоровому глузду. Ви повірите в камбек, бо в нього вірю я, і якщо хтось мене запитає, чому я в це вірю, я відповім вам, що дев'яносто хвилин на Бернабеу тривають дуже довго та закінчуються тоді, коли це потрібно мадридському Реалу. Так, є вирогідність, що це відео буде виглядати смішно після гри, яку Арсенал може і не відпустити, але якщо хтось спроможний на дива в Лізі Чемпіонів, то це точно Реал Мадрид. Королі Ліги Чемпіонів, безсумнівно найкраща команда в історії цього кубку, з тренером, який вміє добиватися результату в цьому турнірі, та гравцями, які ніколи не здаються. Арсеналу доведеться зіграти проти Куртуа, гравця, який, якщо зловить кураж, його неймовірно складно буде пробити. Проти Беллінгема, людини, яку неможливо зупинити, як ти не намагайся. Він вміє на полі все та любить виривати для Мадриду перемоги. Та в матчі з Арсеналом, я впевнений, ця людина буде феєрити. Також на полі буде Вінісіус, гравець, проти якого неможливо закритися повністю, та свій момент він точно створить. На протилежному фланзі грає Родріго, майстер камбеків. Артета може запитати Гвардіолу, хто вміє забивати в Мадриді у найважчих ситуаціях для команди. І якщо відповідь одразу не буде Родріго, то Гвардіола просто задумався над Кіліаном Мбаппе. Згадайте самі фінал чемпіонату світу, де Мбаппе майже в одне обличчя грав проти всієї збірної Аргентини та майже її переміг. Тут може бути те ж саме, тільки Мбаппе не буде один, і саме тому він переможе. Всі ці гравці будуть максимально мотивовані на цей матч, бо це їх шанс врятувати цей сезон, і вони на це спроможні. Мадрид може це зробити, та вони йдуть за камбеком. Підпишіться на канал, і ми обов'язково обговоримо з вами цей матч після його закінчення.